Так, з нами депутат Нововолинської міської ради Борис Карпус. Борисе, поділіться враженнями від сесії, чого ви очікували, на що сподівалися.
Ну, сесія насправді дуже емоційна була. Тобто, ну, одні політичні, ну, тобто, якби, моє внутрішнє переконання, я теж обурений тими подіями, і йдучи навіть на сесію, е, зустрів людину, яка була на Майдані в, в ту ніч, якби тридцятого числа, е, яка попала під кийки беркутівців. От, вона з Нововолинська, вона розказувала, ну, страшні речі, жахливі. Каже, те, що по телебаченню показували, це, це все якби квіточки. От. Натомість те, що відбувалося сьогодні на сесії, ну, дуже багато емоцій було. Емоції брали верх, чесно кажучи. Треба було просто, е, ну, якби з холодним розрахунком підійти до цього і не забувати, що е, депутати від різних політичних сил, які тут працюють на благо міста, е, ну, теж переживають за це. Ну, мен-, якби така була емоційна, можливо, навіть де, в дечому образлива. От. Тому е, не треба перекладати е, на, е, на одних людей, на представників, наприклад, одних політичних сил, там, на партію регіонів, на представників партії регіонів, відповідальність за дії, наприклад, е, влади в Києві. Ну, це, мені здається, неправильно. От рішення прийняли, які були нам роздані, про обурення нашими діями, про звернення до, до президента, щоб він швидко, миттєво прийняв рішення і розібрався по тих подіях, які сталися на Майдані. От, прийняли рішення про відставку уряду, звернення про відставку Верховної Ради, от, заслухали там різні інші звернення депутатів. Натомість Богдан Віталій Миколайович Бадзюнь, який щойно повернувся з Майдану, от, закликав всіх активно приєднатися до цих подій. Сьогодні там перебувають депутати міської ради, Олег, Богдан Бадзюнь, Євген Микитович Недощук, Олексій Буторін, тобто всі там, вони з делегацією нововолинців, більше півста людей там. Сьогодні ми знов ще будемо працювати вночі ввечері над тим, щоб відправити людей. Ну, робота робиться. Сьогодні об'єдналися молодь міста, шкільні та студентські якби, об'єднання, такі та, Вот.
Ну, ми були присутні там на, на, на центральній площі.
Ну, тобто люди обурені, люди хочуть якої, якоїсь зміни і як мінімум люди хочуть якоїсь реакції влади, бо вона мовчить, нічого не говорить, і це насправді якби, ну, наштовхує на такі, ну, недобрі <laughs> думки.
Добре, дякую. А, ще...
Борис, ще запитання. Ти, Борис, зі слів президент, зі слів наших депутатів, вони всі добре розуміють, що без нашого президента в державі нічого не робиться. І не виглядає трохи таким нонсенсом, що звернення до президента, щоб він розібрався в тій справі, що сталося. Це якби виходить, щоб президент розібрався в то, що, в то, що він зробив сам собі, чи як? Всі розуміють, що це без нього нічого не робиться, і звертаються до президента, щоб він, президент розібрався в тій справі, що сталося. Якби він має розібратися сам з собою, і чи як?
Ну, перш за все, демократія – це процедура. <laughs> Вот. Тобто для того, щоб Був порядок правильний, да? Ну, є певна процедура, її треба витримувати. От. Я розумію, що е, є думки е, такі, що в всьому він винен. В дечому я погоджуюся, ну, в дечому ні. От. Натомість сьогодні він є легітимно обраним гарантом Конституції, і ми, ну, якби як міська рада, як представники громади, от, мусимо звертатися, ну, якби, до нього. Ну, от. Якщо, ну, я розумію тих людей, які там закликають імпічмент і все. От. Натомість сьогодні, кінець року, люди реально там йдуть в власний рахунок, от, коштів в державі немає, золотовалютні резерви на такому низькому рівні. От. Я думаю, що треба двічі подумати, чи варто, так, так би мовити, обезголовлювати країну ще. От. Тобто їй, ну, нам максимально треба показати, що є влада народу, яка не погоджується, є європейська спільнота, є е, наші друзі там з, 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 за кордону. Тобто вони мають теж тиснути якимсь чином, ну, це все. Тобто ми спочатку йшли в Європу, потім зробили розворот. От. Тобто він, в принципі, гнучкий, як, як ми бачимо по історії.
А ви допускаєте такий варіант, що якби, може дійсно це якби е, не було рішення президента, це може якась людина хотіла вислужитись, вислужитись, показати, що він щось може зробити.
Самоуправство.
Ну, це якби трошки люди відчувають себе, багато хто з силовиків, особливо безкарними. Може, вони так і думали, що це прийде. Якби все почалося з цього рішення однієї людини, якби це, це виходить навіть вже не президент, а начальник ОМОНу, там, він прийняв таке рішення.
Хтось із підлеглих взяв там ініціативу на, на себе там.
Да, на себе таку ініціативу. Може, він хотів би показати себе з хорошої сторони, але вийшло так, як вийшло.
Ну, це домисли, тобто тут можна коментувати, можна ні. Я не знаю, трудно мені про це говорити з однієї сторони. З іншої сторони, е- якщо би це було якесь абсолютно неконтрольоване рішення, абсолютно е- рішення, ну, таке самоуправство, да, то гарант би мав би на наступний день зранку провести екстрене засідання уряду, е- звільнити всіх відповідальних під суд і міністра вигнати.
Угу. Угу.
Ну, тобто, отак.
Угу.
Тобто тут, ну, казати, що щось зробилося без його відома, можливо, не так було донесено, виконано в іншій мірі. Ну, одне. Ну, тут якби поки що всі мовчать, і це, ну, неправильно абсолютно.
Але людина на високих постах, якщо їй доручили е, керувати такою організацією, як Беркут, вона вже заздалегідь має прогнозувати, що може статися. Кожне рішення несе якісь наслідки. Тобто, може, ця людина не подумала, що які наслідки будуть? Чи це було ну, як?
Ні, я, мені здається, що не може бути такого.
Що не може.
Тобто інститути, розумієте, найдревніша професія, кажуть, да, це, якби, ну, ми знаємо, яка.
Угу.
Ну, от. Але ще одна найдревніша професія – це, ну, мистецтво ведення війни.
Угу.
І ці люди, в них там, ну, вже давним-давно все написано, зроблено. От. І я е, глибоко переконаний, що це абсолютно рішення було прийняте з якоюсь, ну, стратегічнішою метою, ніж просто там людей палками набити.
Угу.
От. Бо ну, все і так сходило вже на нівець. Тобто той Майдан, він е, і так би нівелювався, там другого, третього вже хтось вийшов, там якась опозиція, все.
Мгм.
І, ну, і все б затихло до, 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 до березня.
А, Ви припускаєте такий варіант, що якби цієї події не сталося, оця би так е, дискотека закінчилася тим би, що просто вона би сама по собі потрошки розійшлося.
Да, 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 да.
Вони би, якби оцієї сутички не було, воно б могло по чуть-чуть розійтися, і вся справа зійшла б на нівець.
Ну, то есть, абсолютно вірно. Мгм. От це е, саме, саме більше <clears throat> наштовхує якби на думки.
Це.
От, власне, цей, цей інцидент, що ну не все так просто. Тобто не просто хтось там якесь рішення собі на середньому щаблі е, державної влади в правоохоронних органах прийняв е, і, і поступив якось, ну там е, сам собі на умі.
Угу. Угу.
Да? Тобто ні. Мені здається, що, що це якась така, <laughs> ну, режисура навіть.
Здається.
Ну, тобто, мгм.
Так, я теж.
Все, дякуємо, Борис Вікторович.
Дякую.